Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 1 квітня. Традиційно ми у Львові, сьогодні субота, традиційно падає дощик і будемо традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Повноцінних оглядів сьогодні, на жаль, не вийде через погоду. Можете переглядати, до речі, відео по Луцьку, всі вже завантажені. Я також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Zafira, 8100 ціна, договірна 11-го року, автобус під фарбування, 1,7 дизель, 125 кінських сил, механічна коробка передач. Вказує власник максимальна комплектація Космо, 168 тисяч пробіг. Салон комбінований. Так виглядає кермо. Так, механіка шестиступенева, клімат-контроль. Так, є відкриті сидіння ззаду. Просили показувати, показую. Парктроніки. Peugeot 5008, 13-го року, 7600 ціна, 1,6 дизель. Так, 238 тисяч пробіг, номер 098 400, дякую, 491 92 19. Так вам зафіксую. Коробка механічна, кондиціонер. Chevrolet Orlando 11-го року, 8300 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 163 кінські сили двигун, авто семимісне, 230 тисяч пробіг, номер 097 160 20 94. Так, такі у нас сьогодні коротенькі огляди, на жаль. Сподіваюсь, наступного тижня вже будуть повноцінні. Volkswagen Touran 11-го року, 8950 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 215 тисяч пробіг. 097 239 53 23.
Так, швиденько показуємо. Підігріви сидінь, кондиціонер, Bluetooth, шестиступенева механіка. Це п'ятимісний? П'яти. Opel Zafira 5-го року, 5500 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, 203 тисячі пробіг, номер 097 239 53 23. Передні електросклопідйомники, мультикермо, механіка, кондиціонер. Volkswagen Touran 9-го року, 8600 ціна, 1,9 дизельний двигун, механічна коробка, рідний пробіг 223 тисячі кілометрів. Так, є результати комп'ютерної перевірки, номер телефону ось тут.
Є також сертифікат з Бельгії, можна так само подивитися.
Ага, сертифікат з Бельгії, ось вона пригнана.
Перший раз була продана, дев'ятим роком була продана.
Та, дякую.
Угу. Є Вебасто також ці машини.
Так, є Webasto.
Так, шестистоп.
Так, механіка шестиступенева бачимо, клімат-контроль є.
Дуже хороший стан, хороший колір срібний так.
Так виглядає багажне відділення. Renault Grand Scenic 9-го року, 7650 ціна, семимісний, 1,5 дизель, механічна коробка, 110 кінських сил двигун, 230 тисяч пробіг, номер 098 978 78 78. Так він виглядає, клімат-контроль. Так, тут і задній ряд сидінь додатковий, парктроніки. Peugeot 307, семимісний, 5-го року, 4300 ціна, 2-літровий бензин, механічна коробка передач, 256 тисяч пробіг. Так, номер телефону є.
Розетка є на 220 насос.
Прошу.
Розетка на 220 на
Підігріви сидіння є.
Так, клімат-контроль.
Так, то ми зараз подивимося.
Панорамний дах.
Угу, зараз покажемо. Так, клімат-контроль, механічна коробка п'ятиступенева. Так, якраз ні, не потрібно.
Відкрити може.
Панорамний дах. Так, тут задній ряд сидінь. Так, ще два додаткові просто зняті. Всі деталі вже уточнюйте у власника. Так, є фаркоп. Citroen C4 Picasso. 14-го року, 10 400 ціна. Так, дизельний двигун, автоматична коробка. На жаль, більше немає інформації. Тут є номер телефону, можна все уточнити. Бо наразі власника не бачу поруч. Так виглядає в салоні. Volkswagen Touran 10-го року, 6650 ціна, 1,4 газ бензин, 150 кінських сил, автоматична коробка передач. Авто семимісне, 163 тисячі пробіг. 4 електросклопідйомники. Так, сидіння є незначні пошкодження. Ну, стан керма також, думаю, вам видно. Сподіваюсь. Так, бачите, підігріви сидінь, клімат-контроль, Bluetooth, дисплей, навігація. Так, семимісне показую. Є парктроніки. Так, ряд популярних сімейних авто. Показуємо по черзі. Почнемо з Турана. Туран 13-го року, 9950 ціна, семимісний. Перепрошую, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, тисячі пробіг, номер телефону є. Так вона виглядає. Є підігріви сидінь, кондиціонер. Так, ну тут шторка, не дуже буде видно.
Так, наступний Сценік. 10-й рік. 6750 ціна буде ще торг. 1,5 дизель, 82 кВт, 271 тисяча пробіг. Механічна коробка передач. Є підігріви сидінь. Клімат-контроль. Так, і Opel Zafira. 10-го року. 6650 ціна, 1,7 дизель. Семимісна, звичайно, 191 тисяча пробіг. Так, номер телефону є. Так, також відчинено. Салон комбінований. Клімат-контроль. Парктроніки. Volkswagen Touran 4-го року, 6200 ціна, 1,6 бензин, 115 кінських сил, авто в рідній фарбі, 183 тисячі пробіг. Так, пробіг підтверджений, підказує власник. Так, клімат-контроль є. Citroen C4 Picasso 14-го року, 10 800 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 75 тисяч пробіг. Так. Пробіг досить маленький, авто з Бельгії, можливо, що і рідний. Ага, то ваша? Вона семимісна?
Ні, п'ятимісна версія.
П'ятимісна.
Кузов семимісної, а версія п'ятимісна.
Так, кузов у нас Гранд, а 5 місць. Є парктроніки. Peugeot 5008, 12-го року, 8500 ціна, 1,6 дизель, 82 кВт, 245 тисяч пробіг.
Механічна коробка передач, клімат-контроль. Авто семимісне. Так, там буде видно, бо шторка. Є парктроніки. Seat Altea XL 10-го року, 8650 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка передач, 91 тисяча рідного пробігу вказує власник. Так, номер телефону ось тут. Шкіряний салон, клімат-контроль. Так, по колу вже не покажу. Opel Zafira 10-го року, 7450 ціна, без підкрасів, 1,6 газ бензин, механічна коробка передач, рідний пробіг 164 тисячі. Таке підтвердження власника. Номер телефону є. Так, зараз з тої сторони. Ага. Таке пошкодження на сидінні. Клімат-контроль.